Спочатку команда ветеранів Києва перемогла футболістів команди «Случ Красилів» з Хмельниччини. Потім житомирські ветерани з рахунком чотири один перемогли гостей з Красилова, а найцікавішою була зустріч між командами ветеранів Києва та Житомира. З мінімальною перевагою житомирські ветерани взяли верх над київськими зірками. До речі, в складі киян грав капітан команди, головний тренер національної молодіжної збірної Сергій Ковалець.
Хочу привітати Житомир з святом п'ятдесят п'ять років заснування команди «Полісся». Завжди команда була така е, хороша і вболівальники підтримували палко. Ну а свято, звичайно, це дуже чудово, що ветерани збираються і були вболівальники сьогодні. Е, мені здається, була чудова гра, всі команди, можна сказати, переможці. Переможених немає.
Вболівальники та організатори отримали задоволення від гри, від атмосфери, яка панувала на футбольному полі. А для ветеранів це перш за все спілкування і дружні стосунки.
Хочеться відмітити наших ветеранів, які свої молоді роки провели в цій команді, в команді майстрів. Вони в різні роки грали. Тут є і ті футболісти, які започаткували цей футбол в п'ятдесят дев'ятому році, це Катеренко і Сосюра, і в різні роки грали і Єремєєв, і Борисов, і Васютін, і Наумов, і Чернявський, і другі, другі, другі футболісти.
Хотел поблагодарить Сережу Ковальца за то, что они нашли время, собрались, как говорится, поддержали наш, на, нашу дату такую, так сказать, памятную. Ну и пожелать ему на посту таком ответственном, который он занимает, тренером молодежной сборной команды Украины, ему успехов.
Отже, Кубок чемпіонів у цій зустрічі отримали ветерани Житомирського Полісся. Це свідчить про те, що футбольні традиції в нашому місті живуть.